Казка про їжачка Горішка і загублену фарбу. У мальовничій долині між пагорбами і ромашковими полями жив собі їжачок на ім'я Горішок. Він був маленький, завжди з голочками на всі боки, трохи боязкий, але дуже добрий. Горішок мав багато друзів – лисичку Русю, зайчика Тимка, жабеня Квасю і сороку Ліну. Всі вони ходили разом до лісової школи, де їх навчала тітонька Боривітер, добра і справедлива вчителька, яку всі поважали. Горішок особливо любив уроки малювання. Він міг годинами сидіти над аркушем, вимальовуючи листочки, грибочки, веселих сонечок і кумедних звірят. А ще більше він любив фарби, особливо яскраво синю, схожу на небо після дощу. Одного разу сталося дещо, що поставило їжачка перед дуже складним вибором. У школі оголосили: наступного тижня відбудеться велика лісова виставка робіт, на яку прийдуть навіть звірі з сусідніх гаїв і галявин. Усі учні мали намалювати по одній великій картині. У класі панувало захоплення. Всі обирали, що саме малюватимуть. Руся – лісову ріку, Тимко – свою родину, Квася – великий ставок. А Горішок вирішив намалювати нічне небо з зорями. Я намалюю його темно-синім і зверху сяючі жовті зорі, розповідав він. У мене буде найспокійніша картина. Він навіть вирішив позичити особливу синю фарбу, яку зберігала тітонька Боривітер у себе в шафці. Та фарба була дуже якісна, привезена з місячної ярмарки. Її можна було використовувати лише під наглядом. У день малювання вчителька винесла баночку тієї самої синьої фарби і поставила її на стіл. Діти, сьогодні кожен з вас зможе використати цю фарбу, але обережно і тільки біля столу, попередила вона.
Коли дійшла черга до горішка, він тремтячими лапками взяв пензлика, вмочив у чарівну синю фарбу і почав малювати нічне небо. Йому здавалося, що його зображення оживає прямо на папері. Аж раптом хтось гучно чхнув за спиною. Горішок здригнувся, лапка сіпнулась, і баночка з фарбою перекинулась прямо на підлогу. Синя рідина розлилася, мов річка. Краплі бризнули навіть на килим. «Ой-ой-ой-ой!» – прошепотів їжачок. На мить у класі стало тихо, та всі були зайняті своїми роботами. Тільки горішок побачив, що сталося. Він злякався. Баночка порожня, а фарба розлита. Виставка вже скоро. Без цієї фарби інші не зможуть завершити свої малюнки. У голові горішка лунало: якщо я скажу, на мене всі образяться, якщо промовчу, ніхто й не дізнається. Він швиденько витер підлогу ганчіркою, а баночку тихенько поставив назад на стіл, прикривши рушником. Серце калатало, вуха палали. Увечері горішок не міг заснути. Він крутився на моховій подушці, накривався листочком, знову скидав його, думав і думав. Я ж не хотів наробити біди, але тепер всі подумають, що хтось вкрав фарбу. Може, скажуть, що це Тимко чи Русі навіть. Ця думка стала найстрашнішою. Він не міг допустити, щоб через нього постраждав хтось інший. Але й зізнатися було дуже страшно. Уранці, коли всі зібралися в класі, тітонька Боривітер зібрала учнів. Друзі, ми маємо проблему. Учора чарівна синя фарба була розлита. Хтось, мабуть, випадково, але не сказав нічого. Тепер кілька учнів не зможуть завершити свої роботи. Горішок стис лапки. Хто це зробив, нехай підійде і зізнається, я не сваритимусь. Просто чесність – це найважливіше. Настала тиша. Тимко озирнувся, Руся опустила вушка, Квася стисла очі. Горішку здавалося, що всі дивляться саме на нього. Його серце билося, мов барабан. Але він підвівся. Це був я, прошепотів. Що, горішку? Перепитала вчителька. Це був я випадково перекинув баночку. Я хотів витерти, я дуже боявся зізнатися.
На мить запанувала тиша. Потім тітонька Боривітер підійшла до нього, сіла поруч і сказала: «Дякую, що сказав правду. Це сміливий вчинок. Усі ми можемо помилитися, але не всі мають мужність зізнатися». Тимко кивнув. Я б, мабуть, не зміг так. А Квася усміхнулась. Тепер ми можемо щось вигадати разом. Може, зробимо нову фарбу з квітів. Вони разом зібрали пелюстки квіточок, сік ожини і крапельку магічної сльозинки роси. Її принесла сова з верхівки дерева. З новою фарбою малюнки вийшли ще кращими. А горішок намалював нічне небо, і посеред нього маленьке синє серденько. Воно символізувало його вчинок. На виставці картини всіх дітей висіли на стіні великого лісового павільйону. До горішка підходили дорослі й діти, захоплювались його нічним небом. Ти дуже талановитий. Яке глибоке небо! А це серденько в центрі дуже зворушливо. Горішок усміхався не через похвалу, а тому, що знав, він зробив правильно. Чесність – це не лише казати правду, коли легко, а зізнатись тоді, коли страшно. Сміливість бути щирим змінює тебе зсередини і відкриває серця інших. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.